Всім вітання! Я Ольга Чурашова, завідувачка сектору комунікації з громадськістю Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси. Наш прямий ефір присвячений темі, що викликає багато запитань і дискусій. Вона стосується оновленого механізму повернення судового збору. Нині розглянемо ключові зміни, нормативну базу та практичні аспекти, які допоможуть вам уникнути типових помилок і впевнено орієнтуватися в процедурі повернення коштів. З нами в ефірі Марина Соловйова. Пані Марино, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Завідувачка сектору судової роботи та міжнародної правової допомоги у Запорізькій області, Управління судової роботи та міжнародної правової допомоги. Це велика фахівчиня з досвідом, яка поділиться з нами знаннями та порадами у цій сфері. Прошу, пані Марина, вам слово, будь ласка.
Доброго дня е, ще раз. Е, Мета нашої з вами, нашої з вами зустрічі – це ознайомитися з, так, хвилиночку, зараз налаштую, зміни до механізму повернення судового збору. В першу чергу потрібно зазначити, що саме механізм повернення судового збору, він регулюється декількома нормативно-правовими актами. Саме законом України про судовий збір визначено поняття, що таке судовий збір. Також нам допоможе при визначенні розміру судового збору, це закон України про державний бюджет на відповідний рік, і сам механізм, і порядок, і основні відповіді на всі питання нам дає порядок повернення перерахування коштів помилково або надміру зарахованих до державного та місцевих бюджетів, який затверджено наказом Міністерства фінансів України під номером сімсот вісімдесят сім від третього нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року. Що ж таке судовий збір? Судовий збір – це збір, який ми сплачуємо на всій території України за подання позовної заяви, іншої основної заяви, скарг до суду, за видачу судами документів, а також у разі ухвалення окремих судових рішень, передбачених цим законом. Також ми е, Також цей судовий збір, зазначити, що судовий збір відноситься до складу судових витрат, і він є обов'язковим для сплати при зверненні до суду з той чи ін-, той чи іншою заявою. Розміри ставок якраз визначаються статтею чотири цього закону, і вони відсилають нас до якраз прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який визначений законом України про державний бюджет на відповідний рік. І це в даному випадку стаття сім, яка визначає кожного року наш прожиточний мінімум для працездатних осіб. Станом на сьогоднішній день, на, на поточну дату саме двадцять п'ятого року, да, цей прожитковий мінімум становить три тисячі двадцять вісім гривень. І саме при зверненні з заявами, скаргами чи будь-якими іншими зверненнями до суду, за які справляється судовий збір, ми маємо враховувати саме такий прожитковий мінімум. І коли <clears throat> наступним документом при поверненні судового збору, це є порядок повернення, який чітко визначає, які саме мають бути вжиті заходи для цього повернення. Варто зазначити, що о, законом України про судовий збір теж визначено, саме статтею сьомою визначено випадки, в яких людина, громадянина, юридична особа має право повернути судовий збір, який сплачений, був раніше сплачений. В першу чергу варто зазначити це при в разі зменшення позовних вимог або внесення судового збору в більшому розміру, тобто надміру ви сплатили, чим потрібно було. В разі повернення вашої заяви судом, заяви або скарги судом, і ви не виявили наступного бажання повторно звернутися з такими заявами, скаргами, то ви маєте теж право повернути судовий збір. Відмова у відкритті провадження у справі на будь-якої інстанції будь-якого суду ви маєте право повернути теж судовий збір. В разі, якщо судом було залишено вашу заяву або скаргу без розгляду, без розгляду, але там є деякі випадки, які ви маєте враховувати, коли не наступає то право, що ви маєте повернути даний судовий збір. Ну, це якщо такі заяви або скарги залишені без розгляду у зв'язку з повторним неприбуттям або залишенням позовів, тобто почався уже судовий процес, і в рамках судового процесу були б, наприклад, Неприбуття позивача повторно на судове засідання, без позивача неможливо далі розгляд даної справи, тобто суд уже вживав якихось процесуальних дій по відношенню до розгляду цієї заяви, і в даному випадку ви втрачаєте право повернути судовий збір. Також є <clears throat> останній п'ятий випадок, в якому ви маєте право повернути, це закриття припинення провадження у справі. І теж тут, крім випадків, якщо провадження у справі закрито у зв'язку з відмовою позивача від позову. Тобто, якщо ви відмовляєтесь від позову, а відмова може бути заявлена на будь-якій стадії судового процесу, ви втрачаєте право повернути, бо процес уже почався. Тобто, ну, варто коротесенько сказати, до початку процесу ви маєте повернути право, е, судовий збір, який сплачено, але якщо процес уже розпочався, то ви втрачаєте автоматично право повернути даний, суму сплаченого судового збору. І варто зазначити, що це на стадію будь-якої інстанції і в апеляційній, і касаційних інстанціях при закритті провадження до початку розгляду процесу ви теж там набуваєте право повернути судовий збір. Ну, хотілося б акцентувати увагу і зазначити, що ж було у нас до сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. До сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року теж діяв механізм повернення судового збору, але він був більш тривалий і дуже вимагав багато вжиття заходів і дій від, наприклад, тих же позивачів, які зверталися, або заявників, які звертались до судового збору, щоб повернути раніше сплачений судовий збір. Ну, відтак можу сказати, що в разі, якщо вам відмовляли у відкритті провадження по справі, ви зверталися до суду за ухвалою, щоб вам винесли ухвалу про повернення вам раніше сплаченого судового збору, бо вам відмовили у відкритті провадження в даній справі. Отримуючи ухвалу, ви маєте мали були пересвідчити, що вона має підпис судді, печатку судді. Все це має, мало бути саме таким чином скріплено, і потім ви, відповідно до порядку повернення, тобто повернення коштів помилково або надміру зарахованих до державних місцевих бюджетів, а саме пункт, там вимоги пункту п'ятого, ви писали заяву до відповідного органу казначейства, Долучали саме оригінал даної ухвали, яка скріплена і підписана суддею, і скріплена гербовою печаткою. Також долучали копію платіжного доручення, відповідно до якого вами було раніше сплачено судовий збір, і направляли до відповідного органу казначейства, в якому, до якого були перераховані ці кошти. Відтепер, сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набули чинність наказ, набуло, набув чинності наказ Міністерства фінансів України, який вніс зміни до порядку повернення коштів помилково або надміру зарахованих до державного та місцевих бюджетів. І саме цю процедуру і цей механізм, на мій погляд, він був спрощений. Тобто тепер набагато менше необхідно заявнику вживати заходів для того, щоб повернути раніше сплачені кошти, і ви вже не будете спілкуватися і напряму комунікувати з органами казначейства. В даному випадку вам достатньо було б звернутися з заявою до суду про повернення судового збору і чітко зазначити в заяві, відповідно до вимог порядку сімсот вісімдесят сьомого пункту п'ятого, інформацію, яку вимагає цей пункт п'ятий. І таким чином, після отримання даної заяви від вас суд формує електронне подання, яке направляє до відповідного казначейства, і казначейство здійснює відповідно до цього подання перерахування коштів на розрахункові рахунки, які вами було зазначено в заяві при зверненні <clears throat> до суду. Хотілося б коротесенько на прикладі вам розказати, це саме практичні аспекти, яким чином ми звертаємося до суду. Як уже всім відомо, уже активно у нас працюють суди з системою ЄЗІЦ, яка на, саме на платформі ЄЗІЦ діє електронний суд. Тобто, хто зареєстрований в електронному суді, він має можливість, не відвідуючи ні суд, ні відправляючи по пошті, достатньо будучи вдома, маючи засоби накладення електронного підпису, звернутися до будь-якого суду які є в судовій системі України, для повернення даних, наприклад, коштів. Ну, крім заяви про повернення судового збору, можна також направити і позовні заяви, і апеляційні скарги, відповіді на відзиви, просто клопотання. Дуже е, такий зручний девайс має система, судова система у нас, і це, я, на мій погляд, це електронний суд. Ну, так от, заходячи до е, системи електронний суд, як ми бачимо, ми вибираємо вкладки «Заяву». Е, мною от зазначено, що ми натискаємо на заяву і створюємо саме заяву. І система у нас пропонує вибрати саме в якому судочинстві. Ну, якщо, наприклад, це цивільні загальні суди, наприклад, це у нас Орджонікідзевський районний суд міста Запоріжжя, то це цивільне судочинство. Ми вибираємо цивільне судочинство. Якщо це адміністративне судочинство, наприклад, це Запорізький окружний адміністративний суд, то ми вибираємо вкладку «Адміністративне судочинство», заповнюємо регіон та суд. Ну, я взяла вам на прикладі, ну, Запорізький окружний, то, то вибираєте регіон там Запорізький, Запорізька область, виберіть інстанцію перша, і тут відразу у вас, де буде виберіть суд, автоматично буде визначено Запорізький окружний адміністративний суд. Але, як раніше мною було зазначено, ви маєте на будь-якій інстанції повернути судовий збір. Ну, ми, наприклад, я пропоную приклад розібрати, наприклад, Верховний суд. То ви вибираєте регіон і зазначаєте місто Київ. Вибираючи інстанцію, ви вибираєте касаційна інстанція. І вам пропонують саме який суд вибрати. Це касаційний адміністративний суд. Це у нас касаційна інстанція. Після того ми натискаємо на кнопку «Наступний крок», і нам пропонують викласти заяву з обґрунтуванням, зазначенням підстав і, відповідно, зазначити всі реквізити, на які ви хочете, щоб вам були зараховані, повернуті кошти. Також варто зазначити, що текст заяви, він ще має зразки, тобто сама програма «Електронний суд» надає, надають зразки заповнення, але в даному випадку варто зауважити, що дещо програма вона постійно модифікується, постійно змінюється, в деяких випадках не встигають і, можливо, навіть не мають той повноти, яку необхідно і вимагає саме той чи інший процесуальний кодекс. В даному випадку, на прикладі, в мене заяву сформовано з врахуванням вимог Кодексу адміністративного судочинства, пункту п'ятого порядку повернення коштів помилково або надмірно зарахованих до державного та місцевих бюджетів. І таким чином в мене є відсилання саме в цій заяві до відповідних норм діючого законодавства. І ем, саме головне це прошу. І в прошу ви чітко визначаєте і повторюєтесь, куди ви хочете, щоб вам були зараховані кошти. Саме після того, як ви виклали свою заяву, програма вам пропонує долучити відповідні додатки. Як уже раніше було сказано, що порядок передбачає, саме пункт п'ятий передбачає долучити платіжну інструкцію, відповідно до якої вами раніше було сплачено судовий збір. Тому в форматі пе де еф, ну, сканований достатньо копію, сканованою, долучити, додати. Тобто ви вибираєте, долучаєте, завантажите додаток до заяви, вибираєте вкладку, де воно, вона, ваша заява, або це пе де еф в форматі знаходиться платіжне доручення, долучаєте і сформ-, натискаєте «Сформувати заяву». Заява буде май-, мати всі відповідні необхідні реквізити, а саме до суду, якого ви звертаєтеся, хто звертається. Якщо це адвокати, то тут буде визначено, що заявник звертається через свого представника. Заява називає, назва заяви, також будуть визначені, там в заяві вже будуть зазначені і додатки, які вами були долучені до цієї заяви, а саме платіжне доручення. Якщо представник, то це документи щодо повноважень. Після того, як ви ознайомилися, пролистали, переглянули, чи є помилки, чи може чогось забули, програма дозволяє повернутися назад, зробити правки, щось додати або щось прибрати, виправити помилки. Після того ви натискаєте «Підписати» та «Відправити» дану заяву. Система пропонує накласти електронний підпис. Варто зазначити, що тут є декілька варіантів. Є файловий носій, це мається на увазі електронний підпис, який формується в файл через, наприклад, Це Ес Ка Приватбанку ви можете його отримати, потім через інші банки, я наскільки пам'ятаю, там і Ощад можна, і ПУМБ можна отримати, тобто безліч зараз банків, які пропонують таку функцію, як сформувати електронний підпис. Також є ще Дія, яка теж дозволяє сформувати такий файловий носій, в якому буде зашифровано ваш електронний підпис. Є ще у нас токен, називається таке, це захищений носій, це флешка, яка Іменується або Алмаз один, Кристал, там, Ді-карти, і носій у складі сервісу. Ну, не буду більш детально по цим. Файловий, більш розповсюджений це файловий і захищений носій. В даному випадку я вибираю захищений носій Алмаз один, зазначаю свій пароль, натискаю «Читати» і <clears throat> в даному випадку заява автоматично направляється до суду. Після того, як суд розглянув вашу заяву, відповідно до вимог порядку сімсот вісімдесят сьомого, він формує електронне подання. Я от зробила на практиці скрін такого подання, для того, щоб було зрозуміло, що саме в такому форматі тепер вирішується питання щодо повернення раніше сплаченого судового збору, і таким чином цей документ потрапляє вже через систему там, клієнт, казначейство, клієнт, і ем, на підставі даного електронного подання відповідно, відповідний орган казначейства перераховує кошти, вам повертає кошти на рахунки, які вам було зазначено в заяві про повернення судового збору. Ну, в даному випадку я все ж таки, як висновок, можу чітко сказати, що це набагато спростило процедуру повернення судового збору, раніше сплаченого судового збору. Це пришвидшило вирішення це питання. І користуйтеся, будь ласка, якщо є питання, то я готова відповісти на будь-які питання.
Дякую, пані Марина, була дуже фахова, ґрунтовна відповідь. Так, і у нас, звісно, є питання від глядачки пані Юлії. Вона питається, чи можна прискорити повернення судового збору, якщо довго суд не повертає кошти?
В порядку процесу можна звернутися з відповідною заявою клопотання через електронний суд і написати заяву щодо того, що коли ви звернулися з цією заявою, надати докази, коли ви звернулися за заявою про повернення, і порушити питання щодо пришвидшення або надати відповідь, чому ж до цих пір вам не повернути кошти. Як правило, відповідають, направляють листи суди і, ну, або ж пришвидшують, і, і через декілька днів ви вже отримуєте кошти. А також можна, якщо є питання, то можна звертатись безпосередньо до територіального управління територіальної адміністрації судів відповідного регіону для того, щоб дізнатися, на якій стадії, тобто фінансовий відділ суду, на, на, на якій стадії вже це розглядається. Тобто або ж вони вже направили електронне це подання і проблеми там, наприклад, це в казначействі, або ж це все ж таки знаходиться ще на стадії розгляду у суді, який ще не сформував це електронне подання. Ну, як правило, якщо ви зареєстровані в електронному суді, в електронному кабінеті все дуже добре прослідковується і можна дивитися рух даної заяви, тобто на якій вона стадії.
У нас тут є подяка за те, що дуже гарно дійсно розповіли. Але ж все одно, а підкажіть, будь ласка, чи це суто стосується суто судового збору, чи можна так застосувати такий механізм для інших зборів, щоб повернути собі кошти?
Дивіться, в даному випадку, коли я називала назву порядку сімсот вісімдесят сьомого, то там не визначено, що це судовий збір. Чому я й звернула увагу саме на тему зміни механізму повернення судового збору, того, що він не передбачає чітко визначено, що цей порядок регулює повернення судового збору. Тому я й розказала. Але якщо взагалі брати цей порядок, то порядок він стосується всіх коштів, які потрапляють до місцевих державних бюджетів, справляються вони і акумулюються на рахунках розпорядниками бюджетних коштів, яких є державні органи, органи публічної влади. Наприклад, якщо ви це здійснювали оплату послуг і, наприклад, ви там надміру сплатили або помилково сплатили не, не на не на той рахунок, не до тієї, не до того, чи не до того розпорядника бюджетних коштів, то в даному випадку ви теж звертаєтесь відповідно до цього порядку сімсот вісімдесят сьомого і повертаєте кошти. Варто зауважити, що це е, діють тоді розпорядники бюджетних коштів, е, крім е, податкових. Якщо, наприклад, ви через е, є у державного нотаріуса є сплата послуги і є сплата податку через нотаріуса, то ви маєте не путати, ви не платили це нотаріусу державному або державному органу, ви платили податок, який контролює сплату, в даному випадку це відповідний податковий, податкова служба відповідного регіону. І коли ви вже будете звертатись, то ви маєте це враховувати, що прохати повернути вам надміру або помилково сплачену саме через податкові органи.
Угу.
Дуже дякую, ґрунтовно. Я думаю, що нашим глядачам дуже було роз'яснено докладно-предокладно. Нам ще раз дякують, тепер все набагато простіше. Хочу нагадати нашим глядачам, що запис нашого ефіру ви зможете побачити на каналах Південного, тобто це на Фейсбуці, а також на нашому ютуб-каналі в запис можна глянути. І хочу нагадати про те, що є у нас номера телефонів гарячої лінії, куди наші співроб... наші громадяни можуть звернутися і отримати фахову консультацію. Я всім дякую за увагу, гарний, гарного дня, бережіть себе, всього найкращого.
Дякую, до побачення.